Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Багато людей старшого покоління і досі переконані, що гігієна в С Р С Р була правильною, а сучасні засоби, навпаки, небезпечні для здоров'я. Насправді шкоди організму довгі роки наносили і наносять донині радянські гігієнічні звички митися господарським милом. Багато людей в С Р С Р через відсутність альтернатив і в якості гелю для душу, і в якості шампуню використовували господарське мило. Навіть більше, так чинити їм радили популярні газети на кшталт «Ізвєстій». І ніхто навіть не здогадувався про те, що це мило завдає непоправної шкоди здоров'ю. Крім жирних кислот, саломасу та лугу до складу господарського мила входили їдкий натрій і каніфоль. Люди настільки звикли до даного засобу гігієни, що навіть перестали звертати увагу на печіння, спровоковане попаданням мила в очі або в рот. Сучасні медики давно прийшли до висновку, що господарське мило знижує імунітет і провокує розвиток дерматиту. Використовувати замість туалетного паперу газету, оскільки щоденної періодики в С Р С Р було багато, а туалетний папір в дефіциті, перша нерідко знаходила своє місце поряд із унітазом. Але навіть коли туалетний папір почав з'являтися в містах, люди продовжували користуватися газетами, не розуміючи, навіщо витрачатися на те, що у результаті відправиться на смітник. І всім було байдуже, що в складі газетної фарби присутній хромат і сульфіт свинцю. До речі, свинцеві забруднення організму неминуче призводять до розвитку пухлин. Знімати косметику одеколоном. Попри те, що перша декоративна косметика з'явилася у радянських жінок іще в кінці сорокових років минулого століття, засоби для зняття макіяжу можна було побачити на прилавках лише після тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Спочатку дівчата позбувалися фарби на обличчі за допомогою мила, але оскільки воно обпікало слизову, незабаром вони придумали більш щадну альтернативу – знімати макіяж одеколоном. Ось тільки і він приносив більше шкоди, ніж користі. Парфум, який містив спирт, травмував очі, а на обличчі і губах залишав сліди лущення. Але попри це, навіть головний стоматолог партійно-урядової еліти того часу запевняв, що немає кращого засобу для дезінфекції зубної щітки, ніж одеколон. І, на жаль, більшість людей йому вірили. Ось такі шкідливі гігієнічні звички були в С Р С Р. І люди й досі переконані, що гігієна раніше була правильною, а сучасні засоби небезпечні. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.